Азалія, рододендрон. По праву в списку найкрасивіших кімнатних рослин яскраві квіти розпускаються в розпал зими, роблячи неповторною атмосферу в кімнаті, однак ця красуня дуже вибаглива і вимагає постійної уваги. Хто така азалія? Родина азалії або рододендрона, вологі високогірні райони північної півкулі. У природі висота цих рослин коливається від 10 см до 10 м, коли всередині 18 століття шведський вчений Карл Лінней описав 3 вічнозелених і 6 листопадних рослин з цього сімейства, то перші він відніс до рододендронів, а останні – до азалій. З тих пір рододендрони, які вирощують в закритому ґрунті, будинку або в оранжереях, звуться азалії. Рослина це досить примхливо, однак всі зусилля по догляду виправдовують розкішні квіти, якими обдаровує азалія своїх господарів. Стебла і листя рослини отруйні. Слід захистити азалію від маленьких дітей і домашніх тварин. Сорти азалії: індійський, основний родоначальник сортів кімнатних азалій, природний вид рододендрон індійський, або сімса, що росте у вологих гірських лісах. Він поклав початок багатьом різноманітним гібридам. Квіти великі, яскраві, рожево-червоні, діаметром до 5 см, зазвичай розташовуються по 2-6 в пазухах листків, існують і інші кольори – білі, жовті, червоні, кремові, а також двокольорові японський. Квітки дрібніше, ніж у індійської. Вирощують японську азалію в саду переважно в регіонах з м'яким і вологим кліматом. Забарвлення квіток білий, бусковий, рожевий, червоний і червоно-оранжевий. Листопадні сорти – серія гібридних сортів, що відбулися від азалії понтійської, це чагарники 1-1,5 м висоту, квітки дуже яскраві, білі, жовті, помаранчеві, червоні, рожеві, цвітуть одночасно або до розпускання листя, зимостійкі, витримують зниження температури до 2,9 ос, галерея, сорти азалії. Листопадні сорти азалії зимостійкі. Японську азалію вирощують в регіонах з м'яким і вологим кліматом. Індійська азалія – родоначальник найпопулярніших сортів, умови життя в різні сезони, таблиця. Сезон, температура, освітлення, вологість, весна, літо 10-1,5 ос, така температура, складність в літній час, навіть в середній смузі України. Тому азалія влітку цвіте рідко. Неприпустимо пряме попадання сонячних променів, необхідне розсіяне світло, можна винести в сад і прикопати прямо в горщику в півтіні. 78,0. Під горщиком повинен бути піддон з сирою галькою або мохом. Осінь, зима в жовтні-грудні 6,1,0 для успішного формування квіткових бруньок. В січні-лютому 15,1,7. Така температура стимулює цвітіння, розсіяне світло. Оприскувати кожен день. Краплі повинні бути дрібними, тому що від великих на рослині залишаються плями. Під час цвітіння утриматися від оприскування, посадка і пересадка, як правило, азалію купують або дарують квітучої. Після того, як рослина відцвіло, Рослина потрібно пересадити, не часто зустрічаються кімнатні рослини, які потребують кислому ґрунті з рівнем кислотності в 4-4, 5. Для посадки краще купити спеціальний ґрунт для азалій або ацидофільних рослин, тобто люблячих кислий ґрунт, так як самостійно зібрати його досить складно. Не потрібно забувати про дренаж на дні горщика. Коренева система азалії поверхнева, тому горщик знадобиться неглибокий і широкий. Корінці дуже ніжні, тому пересаджують азалію перевалкою земляного кома. У новий горщик потім просто досипають необхідну кількість землі. Азалії до 3 років пересаджують щорічно в кінці весни, а більш літні – один раз в 2 або 3 роки. Догляд за азалією, полив, ґрунт в горщику повинна бути завжди вологою, але не сирою. Для поливання ідеально використовувати дощову або талу воду, через брак такої, відстояну, так як азалії люблять кисле середовище, періодично можна додавати в поливальну воду лимонний сік, 5-7 крапель на 1 води. Багато квітникарів використовують такий метод поливу, ллють не в горщик під корінь, а в піддон, і рослина сама витягує потрібну кількість води. Підгодівля. Для підгодівлі слід використовувати спеціальне добриво для азалій. Режим підгодівлі. Навесні і влітку щотижня готувати добриво потрібно відповідно до інструкції. Взимку і восени, коли йде утворення бутонів, слід поливати рослину розчином суперфосфату 1,5 речовини на 10 води. Обрізка. Правильно своєчасна обрізка кущика азалії – запорука якісного рясного цвітіння. Обрізку виробляють в травні, нові пагони прищипують таким чином, щоб на них залишилося 4-5 листочків. Якщо близько квіткової нирки з'являється втеча, його обривають, можна вибрати тип крони деревоподібне або кустообразна, щоб вийшло маленьке деревце. Потрібно вибрати найсильнішу гілочку, це буде стовбур. Інші пагони відрізати. Ствол для стійкості варто прив'язати до ори. Коли висота втечі досягне потрібного розміру, верхівку прищипують, після чого рослина починає гілкуватися. Після цього потрібно іноді повертати рослина, прищипуючи пагони, домагаючись форми кулі. Щоб сформувати кущ, пагони прищипують на відстані 10 см від поверхні землі. Для рівномірного розвитку гілок горщик час від часу повертають, у наступні роки ця форма підтримується. Також потрібно видаляти слабкі, занадто загущаючі крону і нездорові гілки. Період цвітіння. Квіти азалії прекрасні, їх декоративність і приваблює квітникарів. Зрізані квіти довго зберігаються свіжими. Одне суцвіття цілком може замінити букет. Зацвітає рослина взимку, вносячи весняну свіжість в зимові будні. Нирка, набухаючи, випускає 2-4 бутона. Коли квіти в'януть, разом з квітконосами їх потрібно видалити, тоді кущ буде радувати цвітінням довше. Також потрібно видаляти насіннєві коробочки, так як рослина витрачає сили на дозрівання насіння. Період спокою.
В кінці весни, коли цвітіння закінчується, для азалії настає період спокою, рослина обрізають, при необхідності пересаджують, прибирають в півтінь або виносять в сад, полив, оприскування і підгодівлі при цьому не зупиняють. Таблиця, помилки догляду та способи їх усунення, проблема, причина, способи вирішення. Листя опадає, порушений баланс умов утримання, занадто сухе або занадто вологе повітря, занадто низька або занадто висока температура, контролювати рівень вологості і температуру. Павутинний кліщ, якщо не цвіте. Рослина часто оприскувати, кліщ не любить вологе середовище. При цвітінні використовувати мильний розчин і хімічні препарати, листя жовтіють, розвивається хлороз, підкислювати воду для поливу, стежити за рівнем температури 1,5, 1,6 ОС. Провести оприскування препаратом феровіт або сульфатом магнію, пошкодження щитівкою, дізнатися її можна по коричневим бляшках, що з'явилися на листках, обробити мильним розчином. При великій кількості щитівки застосувати хімічні препарати. Листя сохне азалієва моль її видно неозброєним оком, має форму гусениці, зібрати шкідників вручну, обробити рослини хімічним препаратом, низька вологість повітря оприскувати, ставити на піддон з вологою галькою, висока температура, дотримуватися температурного режиму 1,5, 1,6 ОС. На рослину потрапляють прямі сонячні промені, забезпечити азалії розсіяне освітлення, недостатня підгодівля, відрегулювати режим підгодівлі, мало світла, забезпечити азалії гарне розсіяне освітлення, гниль кореневої системи через надлишок води, зменшити полив, можливо, доведеться пересадити рослину, вийняти з горщика, обернути коріння тонким папером, щоб вбралися надлишки вологи, залишити на 2 дні, посадити в новий ґрунт. Листя сохнуть під час цвітіння, недостатньо води, забезпечити квітці більшу кількість води. Листя чорніють, ураження трипсом, маленька комаха, не завжди помітне неозброєним оком, обробити препаратом карбофос. За інструкцією. Поразка рододендроновим кліщем обробити препаратом діазінон за інструкцією. Рослина в'яне, не кольорі або цвіте погано, ґрунт поганої якості, пересадити квітку в якісний ґрунт, відрегулювати режим підгодівлі. Кінчики листя стають бурими, полив жорсткою водою, використовувати для поливу м'яку відстояну воду. Фотогалерея. Проблеми при вирощуванні азалії. Причиною в'янення може бути ґрунт поганої якості. Плями на листках можуть бути ознаками хлорозу. Причиною висихання листя може бути безліч причин розмноження. Азалія розмножується насінням, живцями, діленням куща. Розмноження насінням важко і складно. Цей спосіб використовують професіонали у домашніх умовах. Оптимальний спосіб розмножити азалію – живцювання. Для розмноження необхідний полуодревесневший держак довжиною 5-8 см. Зрізати їх потрібно з травня по серпень. Свіжий зріз обробити стимулятором коренеутворення корневин, гетероауксин, посадити вертикально.
заглиблюючи на 2 см в кислий субстрат, наприклад, сфагновий торф, накрити банкою або плівкою, періодично знімати укриття для поливу і оприскування. У теплиці необхідно підтримувати температуру в 2-5 ос, освітлення повинно бути хорошим. Живці укореняться через один місяць. Азалія, вирощена з держака, порадує своїм цвітінням через 2 роки. Відео вкорінення азалії. Поділ куща. Також азалію можна розмножити діленням куща. При пересадці з максимальною обережністю 3-4-річний кущ ділять надвоє і відкидають в інший горщик. Відгуки квітникарів – найголовніше правило, яке визначила для себе – полив тільки в піддон, причому рясно, особливо влітку. Зараз, в період підготовки до цвітіння, воду з піддону випиває на очах за лічені хвилини. І друге обов'язкове видалення сухих гілочок, пожовклих листочків, відцвілих і не розпустилися бутонів після цвітіння, і прищипування верхніх гілочок, щоб рослина знову порадувала вас своїм цвітінням. В іншому догляд за нею не особливо складний. Головне правильно вибрати місце. Вона не любить сухе повітря, не любить прямі сонячні промені. Монахт. І красивая азалія з полезної енергетикою. Фото моя попітка номер 3 кажеться юдала з делюс. Багато знайомих мені кажуть, що азалія у них не приживається, листя жовтіє і опадає, не можуть дочекатися початку цвітіння. У мене зазвичай горщик з цією квіткою стоїть на кухні, на підвіконні, під яким не проходить батарея, та й то взимку у нас відключена частенько батарея на кухні. Тому квітці комфортно, не жарко і не холодно, а з травня по жовтень азалія стоїть на лоджії, так як погано переносить спеку, а вночі їй там прохолодніше. Азалія вимагає регулярного поливу, ґрунт повинна бути весь час вологою, іноді я ставлю горщик у ванну і поливаю з душу з дрібними насадками. Коли рослині стає занадто жарко, беру лід з холодильника і обкладають горщик. Тополінахт. Оцовікцом ревів 259259. Азалія ну дуже примхливий квітка, точно мені не підходить, у мене величезна кількість рослин, але азалію я не хочу, їй потрібен постійний, щоденний догляд. Як правило, ми всі кудись поспішаємо і доглядати іноді просто ніколи. А так квітка шалено красивий, є дуже багато його сортів, всі вони прекрасні. Азалія є у моєї подруги, але та дуже допитлива і педантична за характером, постійно її удобрює, оприскує, а та в подяку їй цвіте 2 рази на рік прекрасною великою шапкою. Вона ніколи не поливає азалію, завжди наливає воду в піддон, повертати рослина вона теж не рекомендує. Взагалі краще не пересувати і не переставляти, азалія дуже сильно схильна до різних захворювань. Але навхт. Спасибо всем responses не для мене 2. Хтл відео, нюанси вирощування азалії. Отже, азалія виявилася досить примхливим рослиною, однак її ніжність і краса виправдовують витрачених сил і часу. Правильно організований температурний режим, Грамотний полив і підгодівля, своєчасна обрізка і пересадка. І кущ подарує квітникарю прекрасне рясне цвітіння.